Мої вітання. Сьогодні розглянемо декілька логічних задач. Перша задача. З огляду на ці рівності подумайте, чому дорівнює чотири тисячі п'ятсот. Ставте відео на паузу, думайте. Перевіряємо правильну відповідь. Відповідь правильна буде два. Чому? Тому що в кожному числі потрібно посчитати кількість овалів, кіл. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В цьому числі один, два. Тут один овал. Тут жодного овалу немає. один, два овали. один овал. Тут жодного овалу немає. Раз, два овали. один, два, три, чотири овали. один, два, два овали. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять овалів. Тут жодного немає. один, два, три овали. І тут два овали. Значить, відповідь в числі чотири тисячі п'ятсот два овали. два. Відповідь два. Читаємо наступну задачу. Ви перебуваєте в чарівному місці, де діє лише один закон. Там є відділення, але немає банку, є насіння, але немає плоду, є узлісся, але немає лісу, є бажання, та немає можливостей. Який закон там діє? Ставте відео на паузу, думайте. Перевіряємо відповідь. Кожне слово в чарівному місці повинно містити подвоєні приголосні. Там діє тільки такий закон. Відділення, насіння є, узлісся, бажання. Кожне слово має подвійні приголосні. Такий закон там діє. Наступна задача.
Яка буква повинна стояти наступною в послідовності? О, Д, Т, Ч, П, Ш, С. І яка буква наступною повинна стояти? Ставте відео на паузу, думайте. Якщо догадалися, читаємо правильну відповідь. Перевіряємо. один буква О, два буква Д, три буква Т, чотири буква Ч, п'ять буква П, шість буква Ш, сім буква С і вісім буква В. Наступною має стояти буква В. Буква В. Читаємо наступну задачу. Що більше? Сума всіх цифр чи їхній добуток? Ставте відео на паузу. Думайте над цією задачею. Перевіряємо відповідь. Звичайно, більша сума всіх цифр, тому що всіх цифр, тому що цифра нуль міститься теж, це ж серед всіх цифр, а добуток, який містить множник нуль, завжди дорівнює нулю. Отже, добуток буде дорівнювати нулю, тому сума буде більша. Відповідь сума. І читаємо останню задачу. Який день буде за три дні до дня, який настане через два дні після дня, що наступить через два дні після дня, який був за три дні до четверга? Отака замудрена <laughs> задача. Ставте відео на паузу, думайте.
Розв'язуємо цю задачу. Задачі такого типу розв'язуються обов'язково з малюнком. І міркування треба починати в зворотньому напрямку, ззаду наперед. Ось. Малюємо пряму числову, на якій показуємо дні неділі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І починаємо міркування ззаду наперед. У мові задачі написано, який був за три дні до четверга. Ми шукаємо цей день, який був за три дні до четверга. Ось четвер на прямій. І перший крок три дні. Віднімаємо назад. Раз, два, три. Це був, була п'ятниця. За три дні до четверга була п'ятниця. Читаємо далі в зворотньому напрямку. Наступить через два дні після тої п'ятниці. Наступить через два дні після тої п'ятниці. Дивимось. Після п'ятниці через два дні, раз, два, наступить середа. Другий крок. Наступить середа. Читаємо далі. Який наступить через два дні після, після середи. Знову. Ось середа. Після середи наступить раз, два дні. Третій крок. Наступить п'ятниця після середи. І останній крок. Який день буде за два дні до тої п'ятниці, яку ми вже знайшли. За три дні, прошу вибачення. Який день буде за три дні до тої п'ятниці, що ми знайшли. Шукаємо за три дні. Тобто три дні назад треба відмітити. Раз, два, три. Отже, відповідь цей день вівторок. Вівторок. От таким чином будується розв'язок цієї задачі. Ось він. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Дякую за увагу. Кому було цікаво, пишіть у відгуку.